Чи сумує загадана людина? Дивимось таку тему. Загадайте когось, уявіть, сконцентруйтесь, візуалізуйте. За особистим розкладом до мене в Телеграм можна переходити, а це загальний розклад, не для всіх програється. Якщо відгукується, резонує, пишіть обов'язково ваш коментар. Дивимось, хто ця людина. Якщо про нього говорю, то ваша історія. Хто ця людина? Тут були моменти, коли ви підозрювали цю людину в брехні, в маніпуляціях, в зраді, і ви прям, ну, відчували інтуїтивно, але доказів у вас цього не було. Ви так і не піймали за руку, як то кажуть. Але у вас підозри щодо нього були. Не виключено, що ви могли бути прям сім'єю, родиною, у вас можуть бути спільні діти. І достатньо довгий шлях ви пройшли разом. Це могли бути декілька років, ну точно не декілька місяців, це не новий знайомий. Це людина, з якою ви прожили свою історію, і у вас багато років за спиною. За спиною. Так, все перевернулось. В нього зараз може бути важкий етап, там, де немає фінансового успіху, йому недостатньо ресурсів, тих, які він заробляє. В нього можуть бути зараз важкий етап в плані залежності, можуть проявлятися там алкогольні, наркотичні або якісь іще залежності. Міг бути період, коли прям відчувається розчарування в житті. От він зараз дуже розчарований по життю. Начебто активний, начебто рухається, начебто намагається заробляти, намагається розвиватись, але чомусь не вистачає. От не виходить, немає віри і сили в себе, і, можливо, і підтримки близьких. Чи сумує за вами? Да, однозначно сумує. Сумує по силі. І це може бути дуже емоційний зв'язок у вас. І фізичний, до речі, навіть фізично ви можете відчувати один одного, коли комусь погано. Однозначно сумує, але боїться проявлення в вашу сторону, тому що думає, що ви надаєте йому по шапці. Отакий розклад виходить.